Іноді найбільше чудо не битва, не перемога, не знак з небес, а те, що Бог справді робить, те, що пообіцяв. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок» по книзі Біблія «Розподіл землі», коли Божа обітниця стає адресою. Після великих битв, після падіння Єрихону, Ай, Гівеона і п'яти царів, Ізраїль нарешті стоїть у землі, як Бог обіцяв Аврааму, Ісаку, Якову. Те, про що покоління тільки мріяли, стало реальністю. Ісус Навін скликає священників, вождів, старішин, і починається велика подія. Земля розділяється між дванадцятью племенами, колінами. Для нас це виглядає як адміністративний процес, але для них це момент, коли Божа обітниця нарешті має географічні координати. Юда отримує південні землі, великі території, включно з гірськими районами. Єфраїм, Манасія, потомки Йосипа отримують важливу центральну частину землі. Веніамін між Юдою і Єфраїмом – місце стратегічного значення. І так кожна коліна отримує свою спадщину. Окрема особливість – левити. Вони не отримують свою землю, адже їхня спадщина – служіння Господу. Їм дають міста серед інших племен. Це нагадування служіння Богові понад усе. Є ще один важливий момент. Халев, один із двох розвідників, які не злякалися велетнів і повірили Богові, йому вже вісімдесят п'ять. Але він каже Ісусу Навину: дай мені ту гору, про яку Господь говорив, сили мені ще вистачає, як і тоді. І він отримує Хеврон як нагороду за віру, яку не зламали ні роки, ні постеля. Це момент віра старого Халева звучить сильніше, ніж сумніви молодих. Розподіл землі – це не просто хто де живе, це карта Божої вірності. Кожна ділянка – доказ, що Бог не забуває жодного слова. Обітниця, дана трьом патріархам, здійснюється перед очима цілого народу. Наприкінці Ісус Навин каже таку знамениту фразу: «Не впало жодне слово з усіх добрих слів, які Господь сказав Ізраїлю. Усе збулося». Що тут важливо помітити? Бог виконує обітниці не абстрактно, а дуже конкретно. Віра Халева – приклад для всіх поколінь. Мені вісімдесят п'ять, але я ще можу йти в бій. Левити нагадують служіння Богові не територія, а життя. І Божа вірність – фундамент, на якому можна будувати майбутнє. Пишіть в коментах, підписуйтесь на серіал, щоб не пропустити продовження, і підтримайте це відео вподобайкою.